Ми зараз переходимо до теми У Т П – унікальної торгової пропозиції. У Т П в себе включає офер, дедлайн і призив до дії. Ми розберемо кожну із цих складових. Головним все одно тут є офер, тобто сама пропозиція. Як же цю пропозицію зробити правильною, щоб вона була для клієнта важливою? І от це називається техніка цікавий куст. Щоб ви запам'ятали, я довго ламав голову, як же все так зробити? Цікавий куст. Ну, вибачте, що не кущ, не підійшло. І С маленька. Чому так? Тому що тут повинно бути перше обов'язково цікавий, К, У і Т великі обов'язкові. Що таке К? Користь. Корисно. Це унікально. Це специфічно. А це термін. І головне тут це цікаво. Бо я ще не готовий купляти, але мені цікаво це все послухати. А тепер ми з вами попрацюємо над цією технікою. Ви зараз на скору руку, потім вдома будете робити це довго. Берете, підставляєте під кожне слово варіанти. Корисність, яку ви даєте клієнту. Унікальні ви на фоні інших чим? От в чому унікальність від специфічності? Специфічно це більш оці технічні частини. Тобто наші технології роблять там більше, більше швів, більше там, я не знаю, закльопок на фюзеляжі. Розумієте? Це специфічно. Це більше для виробника особливо. Тобто воно може бути, може ні. Якщо є, пишіть, якщо нема, не, не треба. Але ти отримаєш таку користь за рахунок нашої такої унікальності на фоні інших за такий термін. Все. п'ять хвилин вам зараз на роботу.